Я твій п'єдестал, ти моє укриття. Слава взаємопідтримці. Жінка, мов ніж. Любиш її, поможе розрізати хліб, життя, любови, успіху, реалізації. Ображаєш – заріже. Шануй, поважай, цінуй. І будеш синонімом раю. На хлібі твоєї душі буду повидлом, згущенкою. Нагодуємо собою світ. Хто більше любить, той головний. А ти виконуєш свої любов'язки? А? Насолода лі буде? Усі його слова про вас – це келихи, наповнені вином любови. Кохайтеся, шануйтеся, будьте одним цілим. Любов понад усе. Любов – це Еверест. Будь вірним, ревним і майстерним альпіністом. Любов – це дайвінг, шлях, пірнай, мандруй і змінишся, і зміниш. Все буде любов. Вертикальна вона – водоспад, горизонтальна – ріка, плескаюсь в її любові. Від посмішок її, смачних поживних, душа поправилась. Моцна кава оченят її бадьорить душу. Глянула в очі, і з затишком квітне душа мандрівниця. Жінка – арфа пристрасти, любови, ніжності, турботи. Торкайся її струн майстерно, вдячно і з повагою. Жінки, як вітрила, красиві, коли наповнені вітром любови, турботи, вірності. Чоловіки, не вщухайте.
Чоловіки, спішіть кохати, бо що таке жінка? Це вітер змін. Вже ніколи не буде спокійним серця твого вітрило. І слава Богу, цьом-цьом. Зерням цілунків тіло твоє засію, ніжністю окрилю, пізнанням глибин вершин квітнемо. Любов, невтомний будівничий мостів, об'ємів, виправдань, нюансів прийняттів, відтінків, ракурсів обіймів. Вирощуйте в серцях любов. Верблюди років наших топчуть піски ненависти, байдужости омани у пошуках оази милости, любови прийняття. І най найдуть. Піднімаю келих свого Дніпро серця за красу в усій красі. Бажаю всім життя у стилі коханізм, любвізм і прийняттізм. Будьмо!
Браво! Браво!